Як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
У руках квіти, запалені свічки, біля трун найближче, біля рідних востаннє. У Полтаві панахида за загиблими військовими. 12 листопада провели в останню путь бійця Віталія Капіноса. Захисник не дожив до свого 47-річчя тиждень. Однокласник, друг, кум. З першого класу разом, згадує Віталія Валерій. Воїн загинув 8 лютого 2024 року під час стрілецького бою в Донецькій області.
Разом ходили до школи, разом займалися спортом. Прекрасна людина, щира, відкрита, ніколи <clears throat> ні за кого не ховався, не привик бути за чиєюсь спиною, завжди був першим, якщо потрібна була допомога.
Цього дня у Полтаві попрощалися із військовим Дмитром Котовим. Його доля була невідомою більше року. Воїн загинув 19 серпня 2023 року в Донецькій області.
Я прийшла підтримати його маму, так як я її дуже добре знаю. Це дуже велике горе. Діму я знала тільки з хорошої сторони, як доброго, вічливого, хорошого хлопця. Я дуже співчуваю його родині.
Всіх, хто знав героїв, любив і поважав. Запрошуємо усіх присутніх попрощатись із воїнами-героями.
Воїна Віталія Капіноса поховали на Затуринському кладовищі, Дмитра Котового на Розсошенцях.